Шановні громадяни, сьогодні ми зобов'язані озвучити важливу і тривожну правду. Протягом багатьох років в Україні діяла особа, яка позиціонувала себе як експерт у питаннях безпеки та релігієзнавства – Ірина Кременовська. Її слова цитували у ЗМІ, її висновки використовували в судових процесах, їй довіряли. Однак нещодавно на міжнародному форумі I R S Builders Forum, який відбувся у Сполучених Штатах, було оприлюднено факти, які ставлять усе під інше світло. Кременовська виявилася безпосередньо пов'язаною з організацією РАЦИРС, російською мережею з чітко вираженим тоталітарним характером. Цю структуру очолює скандально відомий діяч Олександр Дворкін, ідеолог антиправових переслідувань під виглядом боротьби з релігійними сектами. Ця мережа, прикриваючись нібито турботою про суспільну безпеку, насправді є інструментом тиску, контролю та репресій. Її вплив простягається далеко за межі Росії, до країн Європи та навіть далі. Факти свідчать про спроби Ірини Кременовської нав'язати в Україні інструменти ідеологічного тиску, маніпуляцій, впливу на судову систему. Йдеться про штучно створені експертизи, фальсифікацію фактів і систематичне формування ворожого ставлення до окремих релігійних та громадських об'єднань. Сьогодні офіційно зафіксовано, її діяльність становить загрозу національній безпеці України. Порушення за ознаками статті сто шістдесят першої Кримінального кодексу, розпал національної, релігійної чи іншої ворожнечі уже розслідується. Але це більше, ніж кримінальна справа. Це системне викриття чужої ідеологічної агресії, що маскувалась під експертну думку. І це є міжнародний прецедент, який Україна більше не має права ігнорувати. Я хочу наголосити, ми повинні залишатися пильними. Маємо захищати інформаційний суверенітет так само, як захищаємо територіальний. Правда має силу, і ця правда більше не буде прихованою.